Німеччина готує найбільші замовлення на літаки та бронетехніку, пише Reuters. Замовлення ці будуть виконані протягом 10 років. А це що демонструє, що в умовах нестабільності, ризиків від країн-агресорок, від їхньої співпраці, країни Європи, країни НАТО розуміють, що їм треба озброюватися, нарощувати власний ВПК, тому що годі сподіватися лише на спільний колективний захист. Бачимо, що, наприклад, прихід Дональда Фредовича трохи теж ставив під сумнів те, чи залишиться він в євроатлантичній спільноті. Бачимо зараз, що так, але тим не менше. Значить, Німеччина готує серію багатомільярдних замовлень на закупівлю 20 винищувачів Eurofighter, до 3000 бронемашин «Boxer» і до 3500 бойових машин піхоти «Patria». Про це Reuters повідомили два джерела, знайомі з планами. Ці закупівлі є частиною зусиль канцлера Фрідріха Мерца зі створення найпотужнішої в Європі армії. Мерц молодець. А також, бачите, як я кажу, так і Мерц міркує. Тобто Мерц міркує, напевно, а я кажу, зі зниження залежності від Штатів і прийняття більшої відповідальності за європейську безпеку. Саме ці фактори також зумовлюють той факт, що Німеччина буде нарощувати свої власні оборонні потужності, виготовляти зброю, замовляти, купувати, продавати. Очікується, що тільки замовлення на винищувачі Eurofighter коштуватиме 4-5 мільярдів євро, повідомили джерела. Тоді як вартість боксерів, які випускають KNDS і Rheinmetall, оцінюють у 10 мільярдів євро. Вартість Patria оцінюють приблизно в 7 мільярдів євро. За даними джерел, поставки боксерів і Patria очікуються протягом наступних 10 років. Джерела Reuters повідомили, що Міністерство оборони Федеративної Республіки також розробляє плани щодо закупівлі додаткових систем протиповітряної оборони «Айрісті» і кількох сотень платформ для захисту від безпілотників Skyranger, зазначивши, що фінансові деталі цих закупівель ще не узгоджені. Ну нічого, узгодяться, але процес пішов. Може і швидше, ніж 10 років. Бачимо, що озброюється Європа, Європа озброюється, Штати озброюються. Окрім того, вони готові торгувати з нами в плані і оборонного якраз таки свого оснащення, в плані нарощення свого військово-промислового комплексу, щоб ні від кого не залежати і бути готовим до тих викликів, які зараз ідуть зі сторони Російської Федерації, які ніколи не переставали йти зі сторони Китаю і на загал тих країн, для яких війна – це засіб та метод виживання, розширення їхніх і без того, здавалось би, великих, але безглуздих кордонів, але тим не менше їхні імперські амбіції не знають меж, на превеликий жаль. Тож працюють наші партнери, працюємо і ми. Україна готує нові розробки дронів та величезну оборонну угоду зі Штатами. Україна готується до угоди, за якою буде продавати Штатам дрони власної розробки а взамін купувати новітню американську зброю. Про це заявив спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Повідомляє РБК Україна з посиланням на інтерв'ю чиновника для наших колег із телеканалу «Ми Україна». Він зазначив, що сьогодні весь світ бере за основу весь досвід України щодо виробництва дронів та антидронових перехоплювачів. За словами Стефанчука, десь восени український військово-оборонний комплекс ще здивує, хоча, здавалося б, уже меж і так немає нашій технологічності, але ще здивує наш ВПК весь світ новими розробками, в які сьогодні вкладаються світові економіки. В цьому контексті Стефанчук нагадав про данську і чеську моделі, які фінансують або забезпечують через своє фінансування Збройні сили України. Крім того, спікер зазначив, що Україна очікує нову мегаділ, велику угоду зі Сполученими Штатами. Згідно з нею, США будуть закуповувати українські дрони, Україна натомість буде купувати новітнє американське озброєння. Це абсолютно нова сторінка, коли ми вже починаємо ставати постачальниками безпеки для всього світу, тому що в нас є унікальний досвід, унікальні технології, унікальні продукти безпеки, які ми можемо запропонувати нашим партнерам, додав Стефанчук. Нагадаю, 18 липня прем'єр-міністрка Юлія Свириденко заявила, що Україна та США планують підписати drone deal стосовно виробництва та продажу безпілотників, такого роду безпілотну дронову угоду. Це питання обговорювали президент України Володимир Зеленський, президент США Дональд Трамп під час їхньої телефонної розмови на початку липня. Тим часом ніхто вже нічого не купує в Росії. Так а що купувати, якщо нема чого? Половину знищуємо ми нашими прицільними ударами по стратегічних військових цілях Російської Федерації, тактичних, законних, власне, одним словом. Іншу половину вони виготовити просто не можуть, бо як воно там не казали би уси Путіна під названням Діма Пєсков, санкції працюють, імпортозаміщення в той же час не працює. Тому Російська Федерація ладна хіба що захищати те, що в неї ще залишилося, бо нового годі й чекати, а купувати в когось це теж треба шукати гроші, а грошей нема, бо санкції в Росії все впритик.